Розвивати адаптивний спорт не лише у великих містах, а й у віддалених громадах заповзялися на Одещині. Ветерани війни разом із волонтерами їдуть у сільську місцевість та проводять ознайомчі заняття зі спортивної реабілітації для місцевих захисників. На одному з таких побували наші кореспонденти.
Село Старокозаче. До місцевого ліцею з'їжджаються ветерани війни з навколишніх громад Білгород-Дністровського району. Колишній морпіх Владислав на такому заході вперше. У глибинці, каже, захисників збирають, але не часто.
Одеса, Київ, ну, больші города, Дніпр, там більше. А от у маленьких немає такого. І я вважаю, що треба це організовувати, щоб не забували про хлопців. Щоб хлопці розуміли, що їх будуть помнити і не будуть забувати про них.
Слова побратима підтверджує Ігор. Він служив під Бахмутом. На війні втратив сина. Найскладніше, зізнається, звикнути до цивільного життя.
Війна – це там все правда. Життя, смерть, перемога, бажання до перемоги. Тут, вдома, ну, якось самотньо. Хотілося б, звісно, щоб була увага якась, щоб люди, самі ветерани якось друг з другом спілкувалися, може там якось було б легше в психічному стані. Взагалі не будеш почувати себе самотнім.
Рішенням може стати адаптивний спорт, переконані волонтери. Вони приїхали презентувати активний спосіб життя, бо це не лише зміцнення м'язів, а й впевненість та покращення емоційного стану.
Це братерство, це ком'юніті, це певний такий, знаєте, налагодження нових зв'язків. Тобто спорт – це напевно, що найшвидший та й коротший такий от шлях до реінтеграції людей до цивільного життя.
На практиці майстер-класи з адаптивного кікбоксингу та ампфутболу. Як грати, показує тренер разом з ветераном. Іван позбувся ноги після поранення на запорізькому напрямку. Тепер заохочує побратимів до футболу на милицях.
Ти не можеш якби однією ногою підвести. У тебе тільки під контролем ота нога. Все. Як ти долетиш, <laughs> як вб'єш пиром, щекою, тилом, як зможеш. Думаєш, що ти цього не можеш. Але ні. Ти по кроку, по кроку, і ти можеш ще більше. Ти навіть не уявляєш, що ти це можеш зробити. Головне – бажання.
Представники області з такими ознайомчими заняттями вже об'їхали пів Одещини. Попереду ще 4 райони. Мета – визначити координаторів осередків та переконатися, що розвиток підтримуватимуть і місцеві органи влади.
Що саме потрібно. Якщо навіть вже є існуючі спортивні зали, які не потрібно будувати, але їх потрібно дообладнати інклюзією, там, підйомниками, доступністю для того, щоб ветерани мали таку можливість без перешкод самостійно потрапити в такий спортивний зал.
Ветерани, які вже мають відповідний досвід, наголошують, ініціативу мають проявляти і самі учасники бойових дій.
Тобто тут така синергія має бути. А не сидіть вдома, життя продовжується, важке поранення – це не вирок. Йдіть до нас, йдіть до місцевої влади, вимагайте, ініціюйте якісь заходи. І в будь-якому куточку нашої країни можна займатися цими видами спорту. Їх насправді дуже-дуже багато.
Наступним етапом після формування команд стане проведення обласних турнірів. А от всеукраїнські змагання з адаптивних видів спорту вже заплановані на другу половину червня і теж на Одещині. Андрій Анастасов, Ігор Міханошин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», Єдині новини.